Всім доброго дня, вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас субота, вже тридцяте число, останній день вересня, і буду робити розклад для міста Запоріжжя. Давайте ми глянемо приватний сектор правого берега. Ну, я, наскільки я розумію, і перше, і друге жовтня буде нормально, хоча буде не дуже, як кажуть, спокійно. Тут лежить роздоріжжя, швидко по всаднику і лежить ключ. Бачите, яка історія буде? Ну і тут більш-менш. Це був приватний сектор. Давайте продублюємо постраждалих, щоб вже бути впевненими. Нічого поганого не бачу. Все нормально. І тут жінка, тут чоловік випали. Нічого поганих карт я тут не бачу. Тільки ось нервова обстановка, бачите, тут все воно таке. Ну і тут по серцю чоловікам. Далі багатоповерхівки правого берега. Так, ну бачимо криси, да, і нервова обстановка, але потім іде стабілізація ситуації.
Угу. Друге число ресурсна карта, зміни і проблеми. Тобто тут ударів я не бачу. Давайте розглядімо, що нам несе гора. Успішно пройдемо по клеверу. І тут теж пройдемо, тому що тут третя карта оця, це стабілізація ситуації. Ось іде допомога. Бачите, що тут робиться? Скільки треба зробити тут, щоб воно було нормально. Дуже, дуже, дуже серйозна обстановка. Гляньте, скільки карт іде, не одної, яка б підкреслила більш-менш нормальну обстановку. Тобто, от як воно йде, так воно йде. Але це все перше число, перше жовтня. Тобто, я так розумію, оце з ночі піде і далі, далі, далі. Ну, ось так. Нервова буде обстановка сьогодні ось на перше число вночі, я так розумію. Тут от іде і, і до ранку трошки перетягнеться, тобто вісім годин. Якщо по три карти на сутки, от по вісім годин, ну так якось можна розподілити. Але буде нормально. Давайте здублюємо а, пострадав, пострадавших людей, якщо вони будуть. Так, ну, в принципі, тут ідуть заплановані по кругу ходячі проблеми, пов'язані з тиском, з головою, тобто оця така психіка. Далі йде, травм тут немає абсолютно, але проблеми зі здоров'ям є, от дівчата тупо вийшли тут. Тобто все буде з правим берегом нормально. Дивимося лівий берег, приватний сектор. Ну, в принципі, в принципі, так, бачите, тут іде планування, але його як такового не буде. Буде тільки ось оце. Ось, по луні і пльотки, більш нічого. Комфортна ситуація буде. Тут теж по рибкам все хорошо, йде захист Всесвіту, трошки в тумані, але взагалі буде все нормально. Це був приватний сектор. Постраждалі продублюємо.
Роздоріжжя лежить. Нормально буде. Єдине, що я вам можу сказати, що так, приєднуються якісь захворювання. От вони приєднуються. Ось, по серцю. І тут може ще бути йти якась е, хвороба, пов'язана з зміною е, клімату, погоди, а це йдуть зміни по суставам, от, тобто хребет. А так тут травм немає. Далі багатоповерхівки лівого берега. другого жовтня, бачимо, да? Давайте ми тут пташки розкриємо. Буде йти допомога, але буде і обман, роздоріжжя. Ой, погані карти припадають на багатоповерхівки. І ось ідуть зміни по луні все одно. Багатоповерхівки лівого берега будуть клопотання. Це головна карта. Буде, бачите, нервова обстановка. Поки що ударів я тут не бачу, але ситуація дуже-дуже неприємна. І бачите, у нас іде переход швидко до Луни. І це не є хорошо. Але удару я тут не бачу, руйнувань не бачу. другого числа, тільки, от, знаєте, отакий, отаке неприємне відчуття йде. другого числа криси лежать між гарних позитивних карт. Ну, давайте ми все одно роздивимося, що пройдуть по букету прекрасно, причому дуже швидко. А, тут загроза існує, але її приберуть. Тут ідуть клопоти, немає, немає удару, але є оця мільтушня. Ну, давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Ну, опять-таки, по кругу йдуть болячки, і тут травм немає. Ні.
Те ж саме нервова система, а так в цілому буде комфортно. Коса, бачите, вона тут трошки як по букету зрізає, що я дивлюся, тут серце іменно йде. Ну, це не, це не тимчасове, це вже давно у людей це все є. Все, травмованих тут не буде. Руйнувань особисто я тут не бачу. Давай. перше жовтня. Е, дивіться, так, криси впали, але тут іде клевер. Нормально ви пройдете, все не буде там чимось глобальним, навіть якщо щось прилетить. Чому я так кажу? Тому що лежить роздоріжжя, і це подія іменно, розумієте? Сонце лежить між таких карт, тут іде дерево, тобто воно йде на покращення ця ситуація. Тут теж іде допомога, але тут лежить змія, і вона припала на жінку. Я неодноразово казала, що у вас жінка якась в Балабіно є, яка, скоріш всього, працює десь в структурах, бюджетних організаціях, державних якихось, і вона, ось, її, бачите, от вона впала, і тут же змія. То буде йти якийсь обман. Показує, це головне, то, що показує для вашого Балабіну, розумієте? Може, навіть це і від неї там буде якась інформація йти. Тобто, бачите, люди, люди хочуть жити в Росії, і вони такі речі роблять. Ну, їдьте в Росію, якого ви тут сидите. Коротше, отак, Балабіно, буде більш-менш нормально, пройдете е, нормально це все, але м- розвілка така річ. Ось, оці карти, от вони просто показують, що може таке статися, але пройдете по малому варіанту. А може взагалі не трапитись, тому що тут ще й лежить розвілка. Ось так. Це перше жовтня. Тут багато карт викинули. Опять іде ця жінка, бачите, тут уже і чоловік пішов. друге жовтня. Якась подія вночі. І тут ідуть зміни. Ну, я так розумію, так, є причетність тут, але опять-таки пройдете успішно. Цей чоловік, а, то він їй. Ну, вони оце парочка, бачите? Вони сім'я.
Вони сім'я. Ось по дитині працюють, от дають оці наводки. Ну, все одно нічого такого у вас тут не станеться. Іде от обман. От обман, да, ось прям вони посилають. Бачите, що? Бачите, що робиться? Шукайте цих сук там. Не повинно бути у вас там нічого, але ось головне, що показує Балабіно, це у вас там сидять зрадники. Ну і давайте я подивлюсь постраждалих. Або вони сім'я, або партнери, або працюють разом, отак от якось. Ну, коротше, вони вдвох. Чи по життю, чи по роботі. Може, навіть сестра з братом. Таке може теж бути. Ні, нічого тут не буде. Нічого, абсолютно. Дитина припала на чоловіка, це таке щось не дуже серйозне, щось таке воно незнач... незначне там і більш такого плану, знаєте, психо... психічного тучі, це таке. Ну, ось так ми подивилися, коротенько пробігли. Повинно бути спокійно більш-менш. Будемо на то сподіватися. Давай розвиток подій, зараз глянемо. Перше число у нас починається більш-менш, але потім йдуть зміни по луні і коса, якесь рішення буде робитися, але воно не дуже нам тут якось допомагає. Але ситуація все одно стабілізується тут. Да. Друге число, ось, виходить, йде продовження цієї ситуації. Що тут за гори? Що це таке? Так, ну це по роботі більш пов'язано, хто буде працювати, проблеми е, по кругу йдуть. Але тут, бачите, немає карт руйнації, тут іде якась подія наприкінці, і ми з ключом. Тобто дві добиці будуть нормальні, більш-менш результат, але просто таке тіліпання буде ось. І тут воно буде, і тут воно буде.
І теж, бачите, криски випали, але вони прикриті і, в принципі, повинно бути все нормально. Так, все, я вам показала, розказала. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Все повинно бути добре на ці дві доби. І почуємось, па-па!